Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 30 липня 2023 року. Вирішив випустити гусей і качок на вільну пашу. Ось тут відкрив їм частину вольєра, бо бачу, комбікорм уже закінчується. Це його куплять постійно теж буде не сильно вигодно. Тому треба їм уже давати волю потроху. Жимолость отошла вже. Хоча тут кавуни є, буряки треба буде огородити. Це що перший виживший від нашестя барбоса такий вирос мулард. А це ж ці маленькі. Насувається у нас гроза. Хай пасуться, я думаю. Воду я їм туди наливаю, вони вже привчені. Ну, потроху ареал свій вони розширюють виїдання бур'янів. Ці там, ті там, ну. Хай ростуть потроху. Бо пшениці вони їсти ще не сильно хочуть, а комбікорм постійно їм куплять це. Теж їздить постійно в магазин. Не сильно хочеться. Ось так. Такі вже гуси качки виросли. Ті чубляться. Ну таке оце ж пташиний двір такий тут. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей, бувайте!